Що може бути потрібнішим, ніж чоловічий костюм? Тут тобі там День захисника вітчизни, скоро 8 березня, і хоч як ми не відрікаємося від радянських свят, але однаково просять прийти на корпоратив в якомусь дрес-коді. І ти починаєш судорожно збирати чоловіка і розумієш, що ти не тямиш в костюмах, і потрібен спеціаліст, який тебе надихне. От пані Анжеліка Долженко і стане нашим сьогоднішнім спеціалістом в цьому складному питанні. І починаємо ми з текстур і якості матеріалів. Що важливіше, пані Анжеліка, тканина чи крій костюму?
Ну, звичайно, крій.
Угу.
Ви знаєте, що я фактично завжди за і пропагую тільки натуральні тканини, і якісні все, але ж все-таки, якщо обирати, якщо вже такий вибір ну, кардинальний, чи крій, чи якість тканини, звичайно, треба починати з крою. Саме якщо костюм добре сидить, як там кажуть, да, співають, головне, щоб костюмчик сидів, то вже байдуже, з якої він тканини, бо він гарно сидить на чоловікові.
А якими повинні бути тканини та кольори, щоб одразу було зрозуміло?
Тож, ну, дивіться, давайте ми спочатку скажемо, за яким принципом обирати костюм.
Вартісний чоловік.
Тобто, в першу чергу це крій, в другу чергу це колір або призначення.
Угу. Так.
Ну, взагалі призначення можна поставити понад усім. От, і вже тільки потім ми говоримо про тканину, так?
Добре, тоді скажіть нам призначення. Яке може бути призначення костюма?
Ну, призначення це може бути діловий формат.
Угу.
Наприклад, у сфері там, от ви спитали про кольори, так? Якщо це там фінанси, юриспруденція, політика і таке все подібне, то це, звичайно, сині кольори, темно, світло, сірі, від самих світлих до самих темних. Зелено-коричневі – це більш такий заміський формат, вікенд формат, casual, от це більше такі кольори, які, скажімо, вони не ділові, вони не підходять. Якщо вам треба зустріч, ну, піти на зустріч, зібратися на ділову, то, звичайно, це тільки класичні кольори, мається на увазі, я вже сказала, які сині відтінки, сірі. Чорні – це більш таки вечірній формат. В чорному костюмі на ділові зустрічі не ходять. От.
А скажіть, а чим відрізняється дорогий костюм? От щоб одразу було помітно, що дорого.
Дорого. Ну, по-перше, дорогий костюм. Ой, Коли все дорогий, це значить, ви маєте на увазі за ціною чи за виглядом?
Ну, ви знаєте, це таке філософське поняття, знаєте, за виглядом, да. Раптом його подарували. Раптом от який-небудь відомий дизайнер прийшов і подарував мені костюм.
Ну.
Каже: на, Юля, подаруй чоловікові на День захисника вітчизни. І він мені вийшов задешево, да, а сам по собі дорогий.
В першу чергу, це як він сидить. Костюм не може виглядати дорого, якщо він подарований з чужого плеча. Ні, костюм має сидіти.
Тобто це по-любому індивідуальне замовлення.
Ну, чому по-любому? Можна придбати костюм, якщо більш-менш стандартна фігура, підібрати, якщо є час підбирати. Звичайно, на замовлення, то це вже, як то кажуть, the best. Так що в першу чергу він має гарно сидіти. По-друге, він має бути виготовлений з високоякісної тканини. А якщо ви говорите, я зрозуміла, ви кажете, ну, якби ви задали таке питання, чим може відрізнятися костюм, наприклад, які можуть бути ознаки такого сильно дорогого костюму. А знаєте, є такі ознаки. Перше, це якщо у вас, наприклад, у вас, не у вас, але ви десь помітили, світових брендів чи на замовлення ви собі шиєте, і у рукаві чоловічого костюма всі гудзики розстібаються, і там є петлі,
Угу. Угу.
це ознака, що цей костюм вартий, вартісний. Тому що це, якщо ви подивитеся у звичайних магазинах костюми, то в основному ця застібка у всіх вона імітована.
Ага.
Якщо це, наприклад, англійський костюм з високоякісної тканини дорогий, мусить бути петля на лівому лацкані. Вас ніколи не цікавило, навіщо там та петля?
Не задумувалася, чесно.
А ви не задумали, я вам скажу для чого, і слухачам скажу.
Гвоздичку, да?
Так, для квітки.
Ага.
Це, ну, завжди вважалося ну, це ще в класичній Англії, що джентльмен, наприклад, якщо, ну, там тоді, мабуть, всі були джентльмени, ну, це ж пішло десь уже з минулого століття, то мусить бути петля для того, щоб туди зайшов корінець квіточки.
Угу.
Тобто вона не розрізається повністю, ви ніколи не помічали. Ну, ви колись зверніть увагу і ви побачите. От.
А навіщо їм була квіточка? Щоб подарувати дамі якійсь?
Ні, просто в петлицю чоловіки вставляли квітку. Ну, ну, може, мабуть, з якоїсь нагоди, з якогось свята, з якоїсь події, або може і просто так.
Просто так.
От весна, <laughs> весело, класно.
І їх не називали метросексуалами, да, і ні в чому їх не звинувачували.
Ну да, на той момент ще таке, ще метро не було і таке ще не придумали. Але ні, здається, якщо я не помиляюся, метро десь було вже в кінці, мабуть, 19 століття вже було перше метро. До речі, в Англії.
Просто інші були нрави, смаки і вподобання.
Вподобання, да, культура інша була. Ну, трошки, трошки, трошки інша.
Ну, все, переконали. Да, про джентльменів ми закінчили, давайте щось ближче до народу, таке от, щоб ми не почувалися бідними родичами.
Давайте.
Ну добре, от ви обрали от Має бути у нас в гардеробі один хороший костюм. От такий от, щоби, да, щоби піти.
Ну, звичайно, звичайно. Взагалі в чоловіка у гардеробі має бути, залежно від того, яка специфіка його діяльності. Якщо він повсякденно в кежелі, то йому вистачить, але, як кажуть, ніщо чоловіческое не чуждо, то він може мати, наприклад, у своєму класичному гардеробі один діловий костюм, один там смокінг чи фрак для таких якихось подій, і там все остальне, там, все останнє там може бути там якийсь кежуал в різних, то це ж нормально. От, а
А скажіть, як сорочку підібрати під крутий костюм? От костюм начебто є, а що під нього вдягти? Футболку, майку, може там, я не знаю, гольф якийсь.
теж, бачите, зараз, <laughs> якщо це крутий і класичний костюм, класичний, то майку це не можна вдівати. Звичайно,
Якщо ти не Максим Барських, звісно.
<laughs> під спортивні, зараз це дуже модно, під спортивні піджаки вдівають майки, і воно гарно виглядає.
Буси чоловіки вдягають ще на це все зверху.
<laughs> Буси, да, я не бачила.
Да. Буси, да, такі особливо репери приходять.
Ланцюги, ланцюги.
Ланцюги, але вони буси реально.
Вони бусами, да?
Якщо раніше ланцюги були, то тепер, от бачите, така нова тенденція. І все ж таки, от у мене такий класичний чоловік, у нього класичний костюм, і що він під нього мусить вдягти, щоб в приличному обществі його там не зачмирили?
Угу. Ну, <laughs> дивіться, сорочка. <laughs> У нас вже було три передачі про сорочки.
Я так вишукала.
Як підібрати? Не обов'язково сорочка повинна бути в тон костюма. Не обов'язково, якщо вам це цікаво. Сорочка може якось, як це кажуть, перекликатися чи як, з краваткою, так, відгукуватися, може з аксесуарами.
Ну, давайте.
Не обов'язково з костюмом, а може з костюмом.
Ага.
Ну, взагалі ж, теж, залежно від того, які очі, які колір очей, волосся, вже підбирається і сорочка. Тому що у класичних костюмах, взагалі в класичних ділових костюмах не так багато вже й кольорів, розумієте, от ми ж сказали, да, невелика гама. То ми можемо це, як то кажуть, розвеселити трохи сорочками. Тобто це можуть бути, не починаючи там від рожевих і якихось. Якщо це діловий формат, то бажано, щоб вони не були картаті сорочки. Більш спокійні, більш такі до такої гами, знаєте, <laughs> спокійної.